В тебе коли день народження? У травні, а що? Я тобі штори подарую, а то весь будинок бачить, як у тебе дружина гола вічно ходить. А у тебе коли? У червні, а що? Я тобі бінокль подарую, щоб ти бачив, чия це дружина. Твоя жінка гуляща. Ну і що? Та до неї черга стоїть. Ну і що? Так розведись з нею. Ага. А потім що, в черзі стояти? Перша ночі у квартирі лікаря дзвонить телефон. Лікарю, допоможіть! У мене під вікном другу годину коти кохаються, я спати не можу. Покличте когось із них до телефону. І що, вони перестануть? Ну я ж перестав. В тебе з жінкою до весілля щось було? А як же? Ми ж не діти були, в мене шафа була і телевізор, а в неї диван, тумбочка і двоє поросят. Чому малого цигана у першому класі ніхто не дразнить і не чіпає? Тому що його тата вчиться у восьмому класі. Лікарю, мені здається, у мене зайва вага. Чому ви так вирішили? Купила сьогодні ваги, які говорять. І що ж вони вам сказали? Вони сказали по одному, будь ласка. Кохана, а що ти подумала, коли я вночі п'яний повернувся додому та ще й з синяком під оком? Нічого не подумала. Коли ти прийшов, синяка ще не було. Молоде подружжя. Люби, я тобі кашу зварила, будеш? Звісно, що буду. А з чого каша? З пельменів. Куди поділася пляшка коньяку? Я обробляла рану. Яку ще рану? Душевну. Ви заміжня? Так, другий раз. Діти є? Шестеро. Двоє від першого чоловіка і двоє від другого чоловіка. А ще двоє. Ці особисто мої. Коханець обурюється. Все, досить, ситий по горло. Набридло бути другою скрипкою. Не обурюйся. Дякую, що ти взагалі в оркестрі. Поліція зупиняє мопед. Хлопці, вас троє на мопеді, це небезпечно. Як це троє? А Толік де? Вчителька довго шукає щось в сумці і каже: "Окуляри забула". Діти хором. А голову, Марія Петрівна, ви не забули?